Мрієте здобути цікаву та престижну професію психолога? Тож ця інформація для вас. Миколаївський національний університет імені Василя Олександровича Сухомлинського запрошує усіх бажаючих отримати диплом бакалавра, спеціаліста та магістра з психології на денній чи заочній формі навчання. Приєднуйтесь до великої дружньої родини психологів, підготовку яких забезпечують кафедри теоретичної та прикладної психології і практичної психології. Сьогодні це близько двадцяти викладачів та понад сімсот студентів, які бажають перейняти досвід висококваліфікованих педагогів. Навчання студентів-психологів здійснюють відомі в Україні науковці, доктори та кандидати наук, психологи-практики, що впроваджують сучасні психолого-педагогічні технології та інноваційні підходи до підготовки фахівця психологічної сфери. Якісна практична підготовка майбутніх психологів забезпечується широким колом баз практики. Наші студенти опановують психологію в освітніх установах, соціальних службах, медичній галузі, психологічній службі міліції та Службі безпеки України, кадрових центрах міста та області. Під час навчання студенти приймають участь у різноманітних програмах співробітництва з провідними психологічними службами області, активно включаються у тренінгові програми навчання, волонтерську діяльність, організовують численні благодійні проекти для усіх категорій населення. Практичні уміння та навички студентів щоденно відточуються завдяки активному функціонуванню психологічної служби університету, в якій діють психодіагностичний кабінет, тренінговий клас, кабінет для індивідуального психологічного консультування, різноманітні студентські клуби. Починаючи з другого курсу, дівчата і юнаки можуть паралельно навчатися на військовій кафедрі для здобуття звання молодшого лейтенанта, що надає нашим випускникам додаткові можливості для працевлаштування. Різностороннім та різнобарвним є культурно-дозвіллєве життя студентів-психологів. Цікаві виховні заходи, тематичні вечори, конкурси, спортивні змагання наповнюють студентське життя незабутніми спогадами і яскравими емоціями. Іногородні студенти на період навчання мають можливість проживати у гуртожитку. Тож, якщо стати психологом – ваша мрія, скористайтесь можливістю реалізувати її вже в цьому році. Інститут психології та соціального забезпечення Національного університету імені Василя Сухомлинського знаходиться за адресою місто Миколаїв, вулиця Маршала Василевського, п'ятдесят п'ять Б. Обирайте Національний університет імені Василя Сухомлинського, і перед вами відкриються безмежні можливості. Не гайте часу, шановні випускники, та несіть свої документи до нашого університету, адже це ваш розумний вибір та вдалий крок у майбутнє.